Ну таке, сам ти таке. Зараз ще щось Діана тут шукає.
Ясно, я зрозумів.
Та все добре.
Давай.
Ти випадково не Вітька бомжів?
Ні, звичайно.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам.
Просто <laughs> я не можу відірвати від тебе погляд.
Бам-бам-бам-бам. Юрчик.
О, все, не стида.
Юрчик. <clears throat> Пішло.
Все. Пішло?
Ходи. Кажи папа, і ми пішли.
Інеса, мені треба бігти.
О, та все вже, я так і... Ну все, коротше.
Ну все. Ну та не розстраюся, я йду вести стрім на Ютубі.
А як в тебе ютуб канал?
Як у нас Ютуб канал називається?
Мене... Не кажи. Ні! А хоча пофіг. Пофіг.
Zunhras.
Йо.
А ну по буквочках.
З.
А це по-англійськи, так?
Це англійське.
А?
По-англійськи, yes.
Ага.
Е англійська, знаєш, як пишеться? Е.
Ага.
Н англійська.
Ага.
Покажи мені. H англійська маленька.
Ага.
І раз. R, R англійська, А англійська і S англійська.
Що раз? А.
S така, як англійська S, не така, як українська.
Та я знаю.
<laughs> Бля, я знаю, ну окей.
Щось тут.
Є?
Щось нема.
І ще напиши Юа.
Зайди на канал такий. Напиши ще UA, можливо, в кінці, можливо, так знайде.
Та щось я вам не вірю. А ну ще раз, заново.
Занхраст. Чи як? Ану.
Zunhras.
З.
Zunhras. Z та А, И.
Угу. А?
И англійська. Н.
Так. З, Н,
Х.
Х.
Типа H, не X, а H. Знаєш, як H? Horse, типа.
Та.
Раз. R, A, S.
Є скільки? 981 підписник?
Так.
Та.
Я знаєш що, я на тебе підпишусь, я ні на кого не підписана, а на тебе підпишусь.
Ну все, блін, ну все.
А в чому прикол, то що це не твій аккаунт?
Та, тому прикол, що це не мій аккаунт, а мого друга, але я буду стрімити, головне, що я буду стрімити, йомаю.
Що ти будеш стрімити? Будемо двоє стрімити?
Щось я до вас зайшла, але щось я вас не бачу.
Та нас не буде видно.
Ми не буде видно.
Чому?
<laughs> Чому?
Ми без камери.
А, все, поняла. Так.
Все, давайте.
Все, коротше, дівчата, дивіться стрім.
Ловіть, ловіть нас.
Дивіться стрім.
І ловіть нас.
Ага.
Коротше, Інеса, тобі отдельний привіт давай.
Все. Все, давай.
Угу.
Давай.
Угу. Давай.
Папа, не кури.
Па-па.
Ладно, вроде гучний.
Алло?
Алло.
Привіт.
Привіт.
Звідки ви?
Волинь.
Бля, у нас є друг з Волині, Діма.
А який район?
Прикольно.
З Нововолинська саме.
Ай, ми Ковелів район.
Прошу?
Ми з Ковельського району.
А, з Ковельського району. Ну ми, вибачайте, ми не дуже шаримо, ми самі з Івано-Франківська і не шаримо дуже за Волинь, але гаразд.
Представляєте, я сьогодні узнала, що Житомир – це біля Рівненської області.
Ти не знала?
Ні.
Думала, де?
Я думала знизу.
Нічого собі.
А, там, де типа.
Що розкажете, як вас звати?
Таня і Маріка.
Таня і Марія. Дуже приємно, мене звати Юра.
Приємно.
Скільки вам років?
14.
Навчаєтесь чи... <laughs> Та ясно, що навчаєтесь, боже, приколіст.
Да.
Да.
А тобі скільки років?
Мені 17.
Десь навчає?
В університеті.
В
На кого?
Інженер-будівельник.
О, будеш строїть дома, як архітектори строять будинки. Ні, як то? Археологи строять будинки, Ніна раз сказала.
Археологи! <laughs>
Да, мене така астрологічна класниця сказала, що археологи строять будинки.
Офігеть.
Ну, вона з архітектором путала, але окей, простительно.
<laughs> Ну добре, добре.
смысле?
Я не вибачаю, бо архітектори, типа. Архітектори б цього не вибачили.
А хто ти?
Або вона тупа, то вона тупа.
Угу.
Та, це правильне рішення.
Да.
Він так чисто українською говорить, це уровень.
Давай ми зараз заговоримо.
Ой, це тяжко.
Давай.
Давай.
А як ти так говориш чисто українською мовою?
А.
Це дуже тяжко.
Хтось є на стрімі?
Чи вас там...
Та чому? Ти що маєш на увазі? Як я так чисто розмовляю?
Ну, тобі не складно, чи вас так саме розмовляють чисто українською?
Мені зовсім не складно. Я можу любі слова і так. Ну, розумієте, ну настільки швидкість може бути велика <laughs> українських слів, що не знаю. До безкінечності.
Ну, але вас там, типа, не суржиком говорять, а саме...
Взагалі, аж ніяк, суто українська мова від свого народження. Я 17 років говорю чисто українською мовою. У мене навчалися, типу, розмовляв суто українською, навчався українською, не знаю, жив українською.
А ти російську вчив хіба?
Ну все. Що-що?
А ти російську мову не вчив хіба?
Зовсім я не вчив, я не знаю, що це таке.
Ми з Закарпаття, яка російська?
Два. Я 2 чи 3 роки неї вчу.
Єбать, я взагалі не знаю, що це таке. Ой, все, вибач, більше.
Фу, мене там пишуть, оце шити, де пишеться по-російськи, і це крінж.
Йо-моє, там така складна мова.
Там, типа, говоріння, читання норм, но писання повніший бред. Просто проти того, як говорити українською.
Говорити і писати.
Капець. Ні, ну насправді українська не так і складно розмовляти. Типу нею зовсім.
Та от дивник, ковий зворот, оце крінж.
Я за це шарю, ви будете здивовані насправді. Всі звороти шарю, прикиньте.
Та ти що?
Та складав НМТ. Вибили, блін, що?
Ну то пішли вони до сраки.
Що це було? Один глядач нас посі, це ти, да?
Мгм.
Не ти?
Мгм.
Алло.
Алло.
Добрий день.
Добрий вечір.
<laughs> Ну, гарно підмітила. Гарно підмітила.
Ну, звісно.
Питань немає. Звідки ви?
З України.
Ну, то ми також, але область мається на увазі.
Волинська область.
У нас друг з
А другий з Волинської, у нас друг з Волинської області, Дімчик.
А який город? Який город?
Нововолинськ.
О, то недалеко.
О, сусідній прям.
А це наш такий кент дуже хороший.
Віра. Ми з Володимира.
Угу.
Вибачте, але ми то добре не знаємо. Якби він був тут, він би з вами, не знаю, замутив уже.
<laughs> Це сусідній город від Нововолинська.
Хорошо.
Прям рядышком.
Можемо вам дати його інстаграм.
<laughs>
Давати? Давайте.
Каже, що давати. Що ти будеш давати, я його інстаграм?
Давайте, давай.
Та чого я дав?
Ви що, давати чи що?
Давайте свій, а я Дімчику скажу, щоб написав.
<laughs> Затихла. Ого, зараз виб'є. Що ти не.
Ні, не виб'єм.
О, бач.
Читай, я не вмію читати.
<laughs> Так і работає.
Ого.
Чекайте зараз. Секунду.
А скільки вам років, дівчата?
Секунду. Face ID, давай, вот.
Дівчата, скільки вам років?
О, я собі, до речі, татушку буду робити з
На.
17?
Віці 17.
тобою. Я буду робити татушку разом.
Скільки вам років?
Саші. Саша, скільки тобі років?
Я буду татушку з мамою робити.
20. Саші вже 20 буде, але він пацан.
З мамою.
Добрий вечір. А Діана, скільки тобі років?
З мамою татушку буду робити. На які.
А Діані 16, скоро буде 17, а мені тільки скоро 15 буде.
І отаку на другій руці. Але отут, типу, щоб таке йшло.
Ага, ніхуя. Ну, нормально, нормально, може бути.
Може бути, да?
Та, але у вас така компанія, кому там 20 років?
Тако.
І ще отаку на другу.
А, Саша, ну він пацан.
А, Саша, здоров.
Саша, тобі здоров. І тобі теж. Тако, диктую інстаграм. Буква В, ну двойная, ну типа W.
Та ми шарим, кажи W. Типа Волф, як вовк пишеться.
Да.
Да. Буква W, І наша,
Угу.
Е наша.
Типа Віка?
Ну, типа, ну вона Віка, да.
Ну і що далі?
В, Е, Н, Н, <laughs> дві Н англійських.
VN.
Ще одна Н.
3N.
Дві Н.
А, є.
А, буква G англійська.
VNG.
А, Д англійська.
І нижнє підчеркування, да?
Крапочка і...
Буква ще H англійська і нижнє подчеркивание. Там така розова аватарочка.
А, є. Ми Дімчику передамо.
Хорошо. Передайте ще мій. Зараз чекайте.
Передайте ще мені.
Мені підписчики надо, ребята.
Чекай. Передайте ще мене.
Так,
А де ваші дописи? Я в шоці.
записуйте дальше. Буква С англійська.
Передайте ще мене, дайте мені того Дімчика.
Буква С наша, но англійською буквою.
Чекай!
Не поспішай, не поспішай.
Чекай.
Не поспішаю.
Так, я скрін Дімчику напишу.
Гаразд. Все, скрін уже Дімчику є, все. Зараз ще буде наступне.
Вибір.
Твій давати?
Нет.
Ладно.
Наш.
Ну.
Тако, буква С наша, но англійською буквою.
Ага, я шарю. Типа К дам. Сі.
Ну да.
Сі, дам.
Да. Дальше буква Р англійська.
Ну, є. Типа Роналдо?
Дві Е.
<laughs> Зараз це R7.
<laughs> Да, типа Роналду. Дві Е.
Крі.
Потім буква П. Ну, коротше, Р наша, но англійською буквою.
Кріпер?
Кріпі, кріпі блуді кіті?
Ні, не то.
Кріпер зараз, бля.
Ні, не то.
Ну, кріп.
Давай.
Буква Р англійська, одна К англійська і дві Т англійських.
Кріперт?
Ні, не то. Там кріп К Т Т.
Кріпер ти нахуй.
Кріп, р, кріп, кріп, р, к.
Да, оно. Т, Т. Дві англійських Т.
А ну.
Чекай, крі, п, р, к, т, т.
Да.
Бля.
Нема такого.
Блядь, та ти заїбав.
Бля. Шо?
Буква С англійська, буква Р англійська, дві Е, П, К, Т, Т.
А.
ПКТТ, ага.
П, К, Т, Т, да.
Ага, все, Дімчик буде знати, добре.
А вам скільки років?
Та вже казали.
Та ми вже ж казали.
Я забув.
О, тобі скільки?
Повторіть ще для нього.
17, Саші 20, ну він мужик, і він молчаливий в нас. Діані 17 буде, мені буде 15. Ну це, якщо що, телефон Віки, то ще 17.
Угу. Угу. Віка, привіт.
Ага. Віка, вона вже вам казала привіт.
<laughs> Ще раз.
<laughs> Долбоёбы.
Блять, пиздец. А що не можна ще раз сказати привіт? Все, я Дімчику не передам.
<laughs> Не передавайте, нам подписчики надо.
Боже, у вас так мало підписників, що це піздець.
<laughs>
Так, пососите хуй.
Можна без мату?
Дімчик.
А ви з якої області?
З пизда Залупінської.
Ого.
Закарпатської, типа?
Типу подуть немножечко в трембіту.
Чё?
Подуть немножечко в трембіту.
Какую? Я ничего не слышу.
Короче, просто жарт такий, жарт такий. Короче, ми вже Дімчику кинули.
Хорошо. Дай покурити.
Ми вже Дімчику кинули, все.
На, ти з ними базар.
Все, ми Дімчику перекинули, а з вами базарити ми не хочемо.
Все. Пиздато.
Я не поняла.
Алло.
Алло. З якої ти країни?
Україна, Ukraine.
О, клас.
Ще не вмерла Україна.
Не вме.
Продовжуй.
Та поговоримо нормально, почекай.
Ні слава, ні воля.
Слава, ні воля. Ще, ну співайте нам, браття
Ще нам, браття Українці.
Не може.
А не можна?
Давайте однаково.
Добре, все, давай будемо говорити.
Виключай. Давайте говорити, все, давайте говорити.
Але будеш говорити з Діаною, а не зі мною.
А що?
Бля, ну давайте Діану.
Скільки тобі років?
18.
Ха, я старша.
Тьолочку на веранді, oh, yes.
Хай я старша, це скільки? 19?
Мені 19, а це малолетка зелена.
Мені 15.
Діана йде. Діана, йдем на віранду.
Де?
О! Та репчик, закрий рот!
Блін.
Тихо!
Я себе що заблокую.
Та чого, та ще нічого нема?
Алло.
Я знаю.
Привет.
Привет.
Пока.
Пока. Дура.
Алло. Привіт. Блядь, ти нахуй.
Проститутка.
Все, без матів, але, бля. Алло.
Алло.
Звідки ти?
З Одеси.
Дуже приємно, я з Львову.
Клас.
Непогано, непогано. Ви заарештовані за надто красивий голос.
Угу. Дякую.
Що ще розповіш?
Не знаю.
Не знаю, вибила, та пошла ти в сраку.
Не знаю.
Ні. Алло.
Привет.
Пидора ответ. Давай нахуй, выключай нахуй.
А как тебя зовут?
Петро. Педро Чіл. Алло.
Алло.
Вай, мама девушка, красавица, вы мне очень нравится.
Вибили, блядь, було українець, напевно.
Мама, мама, кримінал, мама, мама, кримінал.
Алло?
Алло.
Алло, бля.
Малі не п'ють гараж. Алло?
Алло.
Звідки ти?
Я з України, а ти?
Також.
Понятно.
Що так сумно? Що тебе ніхто не може розвеселити тут?
Нет. Я просто ебу чуть-чуть проблемы. Ты шо?
Їбуть? Їбуть проблеми.
Мозги.
А, все.
Мозги. Мозги.
Добре.
Добре, що хоч мозги.
Да. Добре, що хоч у нас і добре. Гаразд, зупинимось на цьому поки.
Бля, мені щось здається, що ми поїдемо, блядь, по воду.
Соня.
Це що вирвало так нечайно?
Какой ужас. Не, просто фоточку увидела девочки. Одной.
Там що?
Як вас звати?
Виолетта Тополина.
Віолетта і Поліна на веранді.
А зачем у нас сиськи ставят на аватарку?
Скільки вам років? <laughs> Сіськи на аватарку.
По 18.
Чисто очі сови нахуй.
Скільки вам років?
По 18.
Ого, ніхуя. Дорослі дівочки.
18 мне уже.
А вам?
По 17.
Ой, так вы такие маленькие, капец.
Ой, блядь.
Ну все, не хвалися, не хвалися. Не хвалися. Нам теж буде 18.
Ну ладно.
Машину маєш?
Ну ладно. Шо-шо?
Машину маєш?
Ну, на папина иногда езжу.
У нас є Жигуль. Отак от. На всіх чотирьох.
Жигуль? Да ну капец.
На чотирьох, ти прикинь, один Жигуль на чотирьох.
А в тебе яка?
Давайте я тоже буду кататься на нем.
Ні.
Вас возить.
Ні. А у вас яка?
Да я шарю в этой теме.
У вас яка?
Шо-шо?
У вас яка машина?
Джета.
А ти яка старіша Джета? Чи новіша?
А, не, старіша. 2006.
А, ну то ну ще нормально. Я думав, що взагалі 80 якісь там роки, там оцяка квадратна, як Жигулі.
Ну да. Не, не, не.
А так нормально, нормально. Джета одобрюю, гаразд, добре. Ну, на Жигулі теж кайфи.
Ну да. Спасибо. Не, Жигули это база.
Ну так, звичайно.
Якщо чесно, у нас не Жигуль.
А Ламборджині в баби в селі. <laughs>
Понятно.
Не цікаво. Не інтересує.
Та кажем так, як все. По 20 і що в нас вже теж таке.
Да, точно, да. Алло?
Привет.
Привіт. Кого гаратають на фоні? Вибило, блядь, там когось гаратають на фоні, нахуй.
Та що, виключай? На твічі краще деньки.
Алло?